Включай гучномовець.
А, блін. Алло, це Марко на рахунок.
Марка, вы возле банкомата вы уже, да?
Да. Це Ощадбанк має бути.
Да, диктуйте номер карточки своей. Я сразу в компьютер введу.
Так, продиктувати номер карточки?
Да.
То яку диктувати? Кредитку чи цю зарплатну?
Давайте кредитку. Я не знаю, зарплатную пройдет, не пройдет. Давайте лучше кредитку.
Окей, зараз секунду. 4149.
41, 49, дальше.
Так. Так. 4377.
43, 77, дальше.
Так. 1150.
11, 50, дальше.
1269.
1, 2, 6, 9. И фамилию скажите.
Шишак МВ.
Шишак, да?
Да.
Марка Владимирович, все, 1000 гривен вложу, сразу 1000 гривен.
Так, 1000, потім ще 800.
Все, вставляйте свою карточку теперь в банкомат.
Так, зараз.
Марка, в банкомат, вводите пин-код.
Так, і що після цього?
И смотрите там в меню переказ коштів есть.
Зараз, секунду. Так, ні, я можу зняти. Я можу зняти кошти.
Алло.
Алло, алло.
Есть там переказ коштів, есть?
Так, зараз. Не.
В меню, в меню.
Зараз, зараз. А, ну є. Є переказ коштів. Так.
И выставляйте, выставляйте вот это. Другая карта, другая карта.
Так, що далі? Ну я можу вибрати на іншу карточку. Інше.
Інша карточка, інша картка.
Дальше.
Выставляйте вот это.
Дальше, що?
Выставили.
Так.
Все, теперь вводите мой номер Яндекс кошелька. 52
Зараз, секунду. Так, 52.
11
1, 1. Дальше.
53
Так, 51, 53, дальше.
74
74, окей.
24
Окей.
20.
Є.
Еще раз 20
Окей.
54.
Є 54.
Все, подтверждайте.
Зараз, секунду.
Сумму 1000 вводите, сумму 1000 гривен.
Тобто це що, я вам гроші перевожу чи як?
Нет, это вы ввели мой Яндекс, я что, ваш реквизиты ввел.
А, я ваші. Щоб зняти, я понял.
Мы после этого еще будем код декларации, конечно, конечно, код декларации вводить. Тысячу вводите.
1000, є, 1000, дальше.
1000 и подтверждайте три раза.
Підтвердити.
Смотрите, там выйдет чек и высветит два окошка. Деньги сразу или оставить на карточке. А потом еще код декларации введем. Продолжайте до конца.
Окей, підтвердити, підтвердити.
Еще раз, еще раз. Что там пишет банкомат?
Не хоче, ні, не хоче підтверджувати.
Комиссия. Комиссия какая?
Не хочу підтверджувати, даний платіж неможливо провести по даній картці. Не можу провести.
Что там пишет, что пишет?
Даний платіж не можна провести по даній картці. Кредитна карточка не підходить, потрібно Ощадбанку карточка чи як. Ну, не підходить карточка.
А, может, вот это надо, давайте на другую тогда пробовать. Давайте на другую. Не проходит перевод, у меня сумма висит. А как там пишет, что не проходит перевод, да?
Так, даний платіж по картці неможливий.
По этой карте неможливо, да?
Так.
Ну, не проходит, а давайте другую, номер карточки диктуйте.
Так. О, а є фамілія. А як у вас фамілія і прізвище, скажіть, будь ласка?
Что вы говорите?
Ну, на кого? Це Яндекс кошельок. Яке фамілія і прізвище? Ну, на кого він записаний?
Романов, Романов.
Так, Романов. А, ні. Окей, давайте тоді. Давайте іншу карточку зараз. Іншу карточку, секунду.
Все, давайте другую. Ну, вы же мне диктуйте номер карточки.
Так, зараз. Є. Так само 1000, да, без змін. Давайте, може, у вас інший рахунок, ну, на
75, 72, дальше.
50 46
50, 46, дальше.
13 19.
13, 19. Фамилия та же, да?
Так, фамілія Шишак МВ.
Все, ввел 1000 гривен. Вставляйте все точно так же. Вставляйте карточку.
Продиктуйте цей кошельок Яндекс.
Да, 52, 11.
Так, є далі.
53, 74.
Є.
24, 20.
Є.
20, 54. Есть?
Є. Так, окей.
Подтверждайте.
Підтверджую. Ні, так само неможливо. Може, у вас на роботі щось це? Ну, не проходить, не знаю.
Я не знаю, что пишет, что пишет.
Даний платіж по даній картці неможливий. Попробуйте, будь ласка, в іншому банкоматі.
Ой, ладно, сейчас подождите, я оператору позвоню. Только никуда не отходите. Подождите, Марко. А через 5 минут наберу.
Ну, але, ну давай, давайте, я жду.
Да стойте, я с оператором проконсультируюсь.
Окей. Ну, але зараз почекаю вже.
Марко, да?
Та, слухаю.
Марко, вы?
Та, Марко, слухаю.
Марко, вы?
Так, я слухаю вас.
Это. Смотрите, это самое, там звонил оператор, меня слышите, Марко? Связь такая прерывистая.
Да, та чую вас нормально, без проблем.
Алло.
Так, чую.
Смотрите, короче, вот эта карточка ваша зарплатная, она налогом облагается или нет?
Не знаю, <laughs> без поняття.
И у вас там на комиссию вообще деньги есть на карточке?
Да, ну, кредитка повна, там ліміт 5 тисяч, а на зарплатні гривень 300 є.
Ну вот смотрите, это самое, вот эта карточка, смотрите, Марка, которая не облагается налогом, смотрите, а на нее денежный перевод не проходит, на вот эту.
Ну я розумію, ну я попробував кредитку, на кредитці так само не проходить.
Да вот это все кредитку, я не знаю, почему не проходит
То якась хуйня. Давай мені просто переведи. Ти можете просто мені перевести на карточку гроші?
на кредитку, Марко, смотрите, сейчас,
Я вам в понеділок. Та не кредитку, я вам 50 гривень скину з тої суми. Давайте на 1800, 1750. Але переведіть мені нормально на карточку, я вам в понеділок зранку відправлю.
вот сейчас вы их сразу, я сейчас мне вот уже хоть Декларация у меня сумма висит. Давайте на первую карточку вставляйте.
Та сума не проходить, я заїбався тут стояти, мороз на дворі, що ви гоните, блін?
Марко, ну все, давайте сейчас вот все это самое, сейчас переведу вам деньги. Я проконсультировался с оператором. Нормально, ну может там мы не успеваем просто. На вот эту не проходят за. Они не облагаются налогом, вот эти карточки. А на кредитку пройдет. Все, сейчас я вам быстро переведу 1800 за 2 минуты. Давайте, все, я уже сумму ввел.
Давайте.
Вставляйте карточку. Только делайте все, что я говорю, там не спешите. Может, мы где-то ошиблись, поэтому я тут перевод не прошел.
Окей.
Сумма у меня 1000 висит.
Давайте, вставляю зараз. Залогінюся. Окей, так, що вибирати?
Вставили карточку?
Перевод на карточку, на іншу карточку перевод.
Перевод коштів, да, інша карта вот эта, выставляйте.
Так, є. Так, є. Є. Яндекс. Так, диктуйте номер кошелька.
Нет, перевод коштів есть, выставили?
Так, є перевод коштів, перевод на <clears throat> Яндекс кошельок. Диктуйте номер кошелька.
Нет, переказ коштів, есть інша картка, есть?
Так, є, я вже пройшов, вже пам'ятаю, як це проходити. Диктуйте, що далі робити.
52,
Так, є, 52 далі.
11,
Так, є.
53, 74, 24, 20, 20,
Є. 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 Є.
54.
Є. Все. Окей.
Подтверждайте.
Підтверджую.
В тысячу вводите 1000 гривен.
Так. 1000 є, 1000.
Все, подтверждайте три раза до конца. Смотрите, там какая комиссия. Комиссия, за комиссию скажите, это надо для отчета.
Так, зараз, окей.
Что там пишет?
Так.
Комиссия какая?
Так, комісія 22 гривні. Це.
Все, 22 гривны. Продолжайте до конца, там должен чек выехать.
Так, а це мені зніме, чи це вам плюс 1000 плюс 22 буде? 1022 чи мені 988?
Вот, смотрите, это самое, с моего Яндекс кошелька переводятся деньги вам.
А, це 22, я понял.
Со своего Яндекс кошелька. Продолжайте.
Окей.
Продолжайте.
Так, підтвердити.
Чек выехал.
Зараз, секунду. Зараз чекаю, зараз буде чек.
Продолжайте, продолжайте.
Все, є вдало. Давайте.
Чек, что там на чеке? На чеке что пишет? Плюс?
Ну, так, зараз, секунду. Операція виконана вдало по карточці Приватбанку. Ну, карточка, мій номер, час, сума 1000, комісія 22 гривні. І останні 4 цифри вашого. 2054, Яндекс кошельок.
Это на чеке пишется, да?
Та, на чеки. Давайте ще один 800 і.
Все, давайте заново, сейчас будем код декларации вводить. Это пол операции прошло. Все, давайте 800 гривен. Давайте точно так же.
Давайте 800.
52.
Зараз, секунду, секунду. Так, є. Номер кошелька диктуйте.
11. Алло.
Алло, алло, є.
52, 52 есть?
Є. А коли у мене сама щось не проходить, що гроші прийшли. Зараз прийде?
Сейчас придет, сейчас оно все после кода декларации. Сейчас же 800 еще вкину вам. Давайте точно так же выставляйте. Переказ коштів, інша картка.
Так, є. Так, є, почалось. 52 далі.
50, 52, 11. 52, 11 вводите.
11 далі. Так.
3 74.
Є.
24 20.
Є.
20 54.
Є, окей.
Все, 800 гривен вводите теперь, 800.
Так, далі. Підтверджую. Окей.
Все, до конца, до конца, тоже чек должен выехать.
Все, є зараз.
До конца, до конца вот это все.
Так, чек потрібен?
А?
Чек потрібен? Друкувати чек чи відмовитися?
Да, чек, это пусть выезжает.
Окей, зараз буде. Все, послуга проведена вдало. 800 гривень.
Все нормально. А теперь смотрите, Марко, давайте заново, давайте все. Это сейчас будет код декларации. Это еще сумма не пришла.
Так, кажіть що.
Сейчас сумма после кода декларации пройдет. Давайте все заново. Точно так же выставляйте.
Так, так само йти переказ на Яндекс кошельок?
Да, переказ коштів, інша картка, выставляйте.
Та, інша карта. Далі.
5211.
Так.
5374.
Так.
2420.
Так.
Есть 20 54.
Є, та, 20, є, далі.
20 54 последняя.
2054. Є 2054.
Все,
Все, є, да, окей.
подтверждайте, а ну повторите, 52 11 есть?
Так, 52 11, 5 3 7 4 2 4 2 0 2 2 5 4.
Ну, последнее 20 54, да?
2054, да, якщо по 2, 2054.
Все, теперь смотрите, за место суммы код декларации. 2, вносите 2,
Так. 2
0,
0
1,
1.
1. И все, до конца подтверждайте.
Як в кінці? 1?
Сейчас высветит, это за место суммы. Сейчас высветит два окошка. Деньги взять сразу или оставить на карточке. До конца, продолжайте, до конца.
Так що, лишати на карточці чи перевести? Ще раз повторіть, бо поганий зв'язок пропаде.
Вот сейчас продолжайте до конца. Там высветит, ну выберите сами в конце операции. В конце операции.
А що вибирати?
Вот.
Підтвердити?
Подтверждайте до конца, подтверждайте. Тоже выйдет чек и высветит два окошка. Оставить на карточке или снять сразу. А на карточке нажмите оставить.
А мені, ні, а мені би готівкою.
Что там?
Ви казали, можна буде готівку зняти. Мені би готівку краще було. Ну, щоб гроші зняти.
Вот так вот, давайте, продолжайте до конца, я вам потом скажу.
Що натискати?
До конца продолжайте.
Окей, продовжую підтвердити.
Продолжайте до конца.
Підтверджую. Окей. Все, послуга завершена. Операція завершена успішно. Для <clears throat> продовження інших операцій натисніть перейти в головне меню.
Операция произведена успешно.
Так, успішно.
Все, нам нормальненько, Марка.
Як гроші? Мені на карточку будуть зараховані на кредитну, чи я зможу зняти?
Да. Все, сейчас я это самое, сейчас я вам перезвоню, подождите.
Чекайте, давайте, скинете мені адресу свою смс-кою чи записати? Давайте я, може, зразу запишу адресу вашу. Ну, куди посилку відправляти.
Давайте, запишите адрес.
Так, місто.
Днепропетровская область,
Так, зараз, секунду. Є місто.
Город Никополь.
Нікополь. Окей, номер відділення.
Нова почта, нова почта.
Так, відділення яке?
Нова почта, склад номер 1.
Перше відділення. Окей. Фамілія, ім'я ваше?
Колесник Віталій Васильович.
Колесник Віталій. Окей. І номер мобільного який вказувати? Це з якого ви зараз телефонуєте?
Да, вот это.
Окей, є. Все, дякую.
Добре, сейчас я вам, да, сейчас я вам перезвоню.
Так. Окей, чекаю.
Добренько, все, перезвоню, давай.
Угу. То не то. Алло?
Алло, это я, Виталий.
Так.
Алло, Марко, а скажите, пожалуйста, это, вот такие моменты, это самое. А вы сегодня будете отправлять посылку?
Ні, в понеділок вже зранку, сьогодні вже не встигну. До 5-ї нова пошта працює, нова пошта вже закрита.
Понедельник. Я что это самое, смотрите, Марко, скажите мне информацию по чекам для отчета. Сколько у вас чеков вообще на руках?
Два чека.
Два чека?
Ну да. А, не так, я ж не розумію.
А,
Ну, грошей в мене немає. Коли гроші будуть? Ви казали миттєво, вже пройшло хвилин 10, ми вже стоїмо, грошей немає.
ну,
Тобто зразу зняти хочеться і. Що за?
не, сейчас приду, сейчас приду. Вот скажите, достаньте первый чек, скажите информацию по первому чеку. Просто это для отчета надо. Мне в оператору сейчас позвоните, в банк надо. Сейчас вам придут деньги.
Ну давайте прийдуть гроші, <clears throat> я вам передзвоню, продиктую номер, ну, по чеку всю інформацію.
Добре. Нет, скажите там по чеку информацию там.
Ні, я не хочу так.
Нет, смотрите, вам что?
Ні, не хочу дивитися. Що дивитися? Ви мені щось покажете?
Нет, что там написано на чеку, скажите.
А я не скажу тобі, що там написано. Хочу гроші, 1800 гривень. Буде 1800 гривень, я тобі скажу, що там написано.
Нет, это я ж вам 1000 переводил сначала.
Ну, 1000, а потім 800. Тобто має бути 1800. Ну, першим 1000, другим 800, як і домовлялися.
Да. Нет, смотрите, там на чеку плюс.
Та я нічого не бачу. Ви мені кажете, смотрите, ми з вами по телефоні говоримо. Як я можу дивитися? Старенький.
Ну там должно быть плюс 1000 стоит. Так, так.
Ну, в одному плюс 1000, а в другому плюс 800. Комісія по першому 22 гривні, по другому 16 гривень.
А потом 16, да?
Да, 816.
А комиссию по коду декларации, вот то, что я вводил, 2, 0, 11, какая там?
А, ні, а то я вам не скажу. Я чекаю, коли буде 1700 гривень. Тоді я вам скажу по декларації всю інформацію.
Ну скажите по ходу декларацию, какая?
Та навіть половинки не скажу, навіть перше слово не скажу.
Ну ладно, сейчас это самое, сейчас оператору банк позвоню.
Набирай. А я зараз теж наберу, може, мені щось порадять, як щоб швидше гроші прийшли. Гроші вже треба, ми стоїмо хвилин 15 вже.
Добре.
Все, зараз сам наберу і вам передзвоню, розкажу, що там і як.